Оболонь після успішного вояжу до Кропивницького повертається на рідну Оболонь-арену. Завтра пивовари зустрінуться з Поліссям. Про готовність команди до цього протистояння поспілкуємося з одним із гравців пивоварів Василем Курком. Василю, добрий ранок.
Добрий ранок.
У минулому турі Оболонь, здолавши Полтаву, перервала шестиматчеву серію без перемог. Розкажіть, як настрій в колективі та як триває підготовка до поєдинку з Поліссям?
Настрій добрий після перемоги, але я вам хочу сказати, що і коли ми грали в нічю, там ці 6 матчів чи програвали, настрій і так був достатньо хороший в колективі, бо ми почали гарно сезон з двох перемог і однієї нічиєї, тому у нас якби було хороший запас очок, тому настрій був добрий, і ми їхали з гарним настроєм в Полтаву, і добре, що вдалося виграти.
Полісся в останніх 5 турах чемпіонату набрало 13 очок. Які сильні сторони суперника ви виділите та чи знаєте, як їм протидіяти, аби досягнути позитивного результату?
Сильні сторони Полісся – це однозначно хороший тренерський штаб, хороші гравці. І вони, перш за все, у них сильний командний футбол, поставлена гра, у них поставлена тактика. Щодо нашої гри, то нам просто треба не відходити від своєї структури в обороні, в центрі поля і скористатися моментами, які у нас будуть в атаці.
Головне, що є план.
Ну, та він завжди є, по-іншому ніяк.
Так. Тож знаємо, що до завтрашньої гри готується Нестеренко, Марченко, які ще нещодавно були в лазареті. Розкажіть, чи всі інші гравці готові до гри?
Всі готові, у нас зараз багато, і Ігор Мединський повернувся, тобто у нас в лазареті, напевно, Ванька Нестеренко вже закінчує, він ще не буде, напевно, готовий до гри, він поки бігає по колу, але так всі інші готові до гри.
Чи готовий до нових шедеврів Суханов, розкажіть? І якщо не секрет, чим ви в клубі його годуєте, що він вже аж настільки роззабивався? 4 м'ячі вже в його активі.
Та в клубі його навряд чи чимось специфічним, це він щось вдома їсть, це треба у нього питати.
Це його власні секрети, так?
Я сподіваюся, що він готовий, да, сподіваюся, що він готовий забивати ще, на нього надія, щоб він приносив нам очки.
І перед початком сезону президент Оболоні Олександр Слободян в інтерв'ю клубній прес-службі сказав, що команда має боротися за місце не нижче 7-го. Тоді це виглядало не зовсім реально, однак наразі команда після 9 турів на 8-й сходинці і лише на очко відстає від Колосу. Завдяки чому Оболоні вдався такий успішний старт у сезоні?
Ну, це, напевно, не настільки успішний старт, скільки це продовження ще минулого сезону, бо якщо там не брати перші 6 матчів минулого сезону, де ми набрали одне очко, то ми закінчили сезон на 7-му місці. А якщо брати вже цей сезон, у нас лишилась плюс-мінус та сама команда, прийшов новий тренерський штаб зі своїми якимись іншими трішки ідеями, але лишилось, що саме головне колектив, і Олександр Антоненко працював в цьому колективі, тому я рахую, що позитивні результати – це перш за все колектив.
Що ж, дякуємо вам, Василю, за розмову. Дуже чекаємо на цю гру і бажаємо, щоб у вас все було гаразд.
Дякую вам, гарного дня.
Нагадаю, що ми спілкувалися із захисником Оболоні Василем Курком про підготовку його команди до матчу із Поліссям.